Це просто, народ, шок. Подивіться на цю красоту. Гляньте. Свіжак, молодіж, вообще. Так, пацанчики, знімаємо відео про гриби. Декілька підписників питало про грибочки, що ти, каже, не зняв. Ну, що не зняв, тоді не знаю, а сьогодні знімемо. З соєю розібралися, пообідали. Блін, Васильок, пилку треба було брати, повністю заряджена доверху. Этот, пообідали, а там камін, щось жарко, тепер червонощоки. І кажу Васильку, з сойкою розібралися, давай, кажу, поїхали по гриби. Та каже, я не грибник. Та кажу, поїхали. Що ти, кажу, не то саме, я не цей той. І, в общем, ми поїхали. Поїхали. І приїхали. Ось бачите, якісь непонятні один, другий, третій, то я не знаю, до тих не йдемо. Так, а тут ось є, ось ще якісь, бачите, разновидності. Ну, це не опеньки, не съедобні. І тут я їду, дивлюся е- по березам. Тут у нас берези більш-менш живі, коли ось одна подгулявша. І ось дивіться, висять грибочки, які мають назву вешанка. Зараз ми їх оттуда залабаємо. Ви спитаєте, як? Зараз це все діло покажу. Но обратіть увагу туди он наверх. Питається в задачі, <laughs> як їх достати. Понятно, що можна зараз, як є, я бачив, артисти, пилочкою чирікс. Ну а зачем? Так на слідуючий год на цій березі по-любому буде е, якісь грибочки. Ось дві гронки і висять. Дві більше ж нема. Нема, ось тільки двойка. Ось молодіж лізе, бачите? І там дві. І кукуруза. Вгадайте, чи я. І ми її орати не будемо, і дискувати теж. Оце отак і будемо сіяти. Посчитали це нову затратну частину і прийняли рішення, що, напевно, ні. Будемо ми сіяти, як має бути. На, Васильок, зніма, зараз покаже людям кадр. Була в мене тут, значить, це удочка семиметрова. Ну, якщо п'ять осталося з неї, то це буде бомба. Що ми робимо? Гриби собираємо. Отак. Так. Тут треба настроїть процес, треба вже ниточку поміняти. Хоп. Хоп. Вуаля. <laughs> Це Васильок таке любить. Він каже, як отак руки падають, вообще просто бомба. Пакетик. І сюди.
Так. І ще ще оту меншеньку чеконем. <clears throat> Ножик не взяли. Я ножик забув взяти.
Та ти думаєш, що будуть низько так?
Та можуть же ж бути, це ж должні вже нові полізти. А в тебе нема в дев'ятку?
Ні, нема.
Хоп. Опит. Щик. Ну, то одинарно зривати не будемо, це теж. Так, ловіть лайфхак. Оце вам удочка, ниточка. І можна грибочки доставати з різної висоти. Ну, от ти, звісно, ми не достанемо. Не достанемо. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Тут такі вони більш живі ці берези, тут це чудом, що то одна грона висіла. Так що їдемо далі, не перемикайтеся. Їдемо, це їдемо, народ. Вроді би є пропавші ці ж берези. А на даному участку немає грибів. Ну ми і минулого разу, скільки це десь місяць пройшов?
Та ні.
Ну хай не місяць, ну неділі три десь, да? Пройшло, то тут теж їхали, от на цій ділянці ну не було тупо. Ось, пропавші берези, і на них тишина. Це бачите, це <laughs> по гриби, блін, по гриби люди пішком ходять, а ми гриби на машині. О, єсть, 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 єсть. Ходімте, покажу. Апаратура. Проїхали ми по грязюки. Такі канави були. Ну, а дев'ятка по проходимості. Огонь. Огонь. Так, вудочка. Вудочка. І ходьом, ходьом, ходьом. О, льожечка. Щось какушонки не козячі, диви. <laughs> Ось ще одна, диви. А тут кози бічують тільки так ось. Одна, друга, третя. А тут хтось був. А не ми часом тут були. Прошлий раз на ній теж, диви.
Та навірно.
Отам знизу, помниш, було така грона класна висіла.
Да, да, було, було.
Оце, напевно, воно. І ось дивіться доверху. Одна, друга, третя і вверху он четверта. Може, це ми тут і хапнули були той раз.
Може.
Красота. А ну з цієї сторони нема. Ось, прям на ветках, диви. Ось, ви бачите?
І оце ж на е, цих. На е, здорових березах грибів нема. Оце коли воно таке вже ось потрьопане жизнью, от на них є. Але взагалі я навіть не знав ніколи, що на березах можуть бути гриби, я, е, вішанки. Я знаю на осиках. Стара осика, все там е, отработана схема, скажімо так. А це в цьому году комбайнери як косили кукурузу, кажуть, е, не кажуть, а їдуть і насобирали два пакети вішанок. Де ви їх могли знайти? Та он по посадкам. Ми в ту посадку, йо-моє, там їх висить, я тебе дам. Так як ось ось зараз, бачите. Так що зрізаємо, зрізаємо. На, Васильок, фіксуй. Фіксуй. Наш телескопічний, тільки не навантажувач.
Розвантажувач.
Хе-хе.
Березу розван- розвантажуємо вже.
Ще ж треба йому це запутати.
Ні, ну це як завжди, як на рибалці.
<laughs> Льоскою паутину, як даси таку, да?
<laughs> Да.
Так. Не так, а за гроші. Хопа. Та йо-моє. Отак. А! Розсипалося. Йо-моє. Нічого, така грунка була гарна, ну. І що ти оце вішенки чим хорошо? <laughs> Три груни зрізав, воно вже на жарюху є.
Да.
А що ж ти, з ними нічого робити не треба? Саме м'ясо. Так, а ну, чекай. Гля, ось на ветки, на ветки висять, диви.
Угу.
Ось, ось, ось збив. Диви. <laughs> Прям з-під кори от повилазили. Так, добавить надо. Щось застряло чи перекрутилося. Так, не так, так, не так. О, це хороша, диви, яка гроночка. Та що таке? Щось наша конструкція дала збой.
Перехвалили.
А, ось узіл. Ти поняв? І воно тому з гіком посіло.
Хоп! Гляньте на цю красоту. Диви, саме м'ясо. І тягнем ще одну, і до той би достали, так мішається ветка. Операція И. Опа. Не. Бомба. А ну, попробую, конечно, но удочки-то должно хватить, чтобы тут прям с высоты. Сейчас надо оцей узел распутать. Оп. Оп. Ага, может и не хватить. А, я должно хватить. Блин, неудобно. Не, за краєчок не годиться. Переведем. І тупо це, бачиш, ветка міша.
Да.
Блін. А якщо так попробувати? Та удочка складається. Тут ті, аби папуаси не мішали, було б все хорошо. Так, ну та що буде те? Ото тобі і все, бачиш. Не.
Не судьба.
Не судьба, то не достане. Їдемо далі, це не кінець. Коротше, ми як сапожники без сапог, так оце як поїхали по гриби без ножа. Технічки нема. <laughs> Ну, Васильок вийшов із ситуації, каже, будемо болгарочним кругом відрізати. Проїхали от тої останньої точки, я не знаю, скільки метрів п'ятсот-сімсот десь, да? І оце вже отсюди я вже буду йти пішком і дивитися. І он обвішана, зараз підемо покажемо. Е, цей, удосконалили чуть-чуть е, удочку, поміняли нитку і на кожному це коліні е, прив'язали скотчу. Воно то може повпливає на складання, ну будемо в руках держати, тоді розберемо. А, але воно буде не так путатися, мені кажеться, буде так практичніше, так що погнали.
Васильок сказав, що він, він шарив в этой темі, круг взяв і зараз буде шатирить. А я побачив зверху грибочки. Тепер треба ще з нею пройти. А потім дивлюся, вони знизу вони є. Що це за катакомба? Хто знає, напишіть в коментарях. Опа! І це ж опять, дивися, це ж тут, а ми були, це сто процентів. Понятно, що ці ми трогати не будемо, але ось, о, дивіться, висить, а воно. Дивіться, забита он доверху. І ось, дивись, он, глянь, уверх. Оце ж оті воно, ось що я вудочку поки.
Ага.
Оце ж ми он зривали. Тобто оцих не було.
Ну да.
Якби вони були, ми б їх би забрали.
Ну,
Соответственно, їх не було. Це свіжак, молодіжно. З цієї сторони манюньки, ти не годяться, ти не достанемо. Так що. О, і на ті воно. Або ті теж є. Зараз і туди йдемо, на. Хай люди щось на вечір дивляться якесь відео. Не все ж время дивитися, як в тракторі ми їздимо. Ми ще ж крім трактора чим займаємося.
ну да.
Ось все, чирікс. Ну що, як ти його, да? Без удочечки. Диви. Оп. І жменя м'яса.
Зразу є, да. Ага, підожди.
Диви, ще пару деревин і у нас вже кульок отакий буде повний.
Да.
Так, і всі малі не трогай. Ще. Ще сюди. Більше ж, ага, воно ще. Давай я оцю гронку зріжу.
<laughs> Дивись, не оступись.
Ого. Можу гонуть. Хоп. Ну це ж надо. Диви, які красиві.
Да.
Чикс. Так. Пошли вон туди, вон далі, я таке як на ті ще бачу. А дров лежить, да? Все-таки ми поїхали по дрова з тобою і забули пилку, да?
Да. Ну.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти що, ти що? Лопанувся.
А, то ті дерев'яні.
А воно здалека так показалося. Чітко. Так, ну нічого. Розвертаємося, йдемо далі. Ти йди переїжджай далі, а я пішов потихонечку. Потихонечку, не спіша через оці катакомби. І оце, бачите, там грибочки. Питається в задачі, яким образом, да? Їздим, як не за сто кілометрів по ті гриби. Так, блін, на дальняки кудись. А вони ось. У посадках біля полів. Ну, це, правда, не наше поле. Ну, не важно.
Так. І я собі тепер отак пішов, оглядаючись на отакі берези. А Васильок під'їжджатиме машиною, бо він не грибник. Це його слова. Красота, листя опало, все видно чітко. Ну тільки не для опеньків, да? А я той раз як ходив, думаю, от ще для повного щастя знайти такий пеньочок толковий, щоб там відро пеньок було. Ну я того знайшов навіть в прямому ефірі. Ну тільки ж це не опеньки. Це якісь не годяться. Не годящіся. Так, там нема. І оце через усю цю посадку отакі катакомби, як я показував. Ну, може хтось роз'яснить, що то воно таке. Так що погуляємо з вами по ліску. Подивитесь. Може ж комусь це цікаво. Так, ну щоб не розтягувати, давайте потихонечку йду. Нахожу і показую, бо ось уже зацепився вудкою. Теж вам дивіться, на е, рівні лиця знімаю. Подимаю вгору голову. Вон, дивіться, скільки їх. Забита. Ну я ж їх нічим не достану. Хіба що треба маніту, щоб до них долізти. А ну тут зараз така місцинка мені підказує, що тут ми ще щось повинні знайти. Бачите, поломані берези. Що це таке? Чи це оце? Та ні, якісь гриби такі, я не знаю. Чи це осі? Як вони? О! Чи це воно отаке? Так це тверде та м'яке. Коротше, не знаю. А ну дивимося тут. Тут така місцина, мені кажеться, щось ми должні. Ну там он високо. Не достать. Ні, ви знаєте, нема. Думав, зараз ми тут щось подріжемо, нема. Йдемо далі. Гляньте, он вище пішло, зараз збільшує. Диви. Тільки ж як туди достать? Ну, то може оту зараз удочкою попробую достати, ну це не точно. Тільки до одної, бачите, ось достаю. А всі остальні уверху.
Оп. Будьте добрі. Єсть. Єсть. Йдемо далі. Давай ножа, Васильок. Імпровізовано. Кажу, ножа давай імпровізованого. Дивіться. На лежачій гілочки. Ось що є, красавчики. А ну давай, тестуй свій нож, ножик. Це він там тебе чий? Ганзо, переганзо.
Да. Це не реклама. Да?
<laughs> Чикс.
<laughs>
Хто таке оце робив? Це там зараз в коментарях начнуть. А що делать? А як вийти з ситуації? Як в технічці ножика нема. Зато є круг. Питається в задачі тільки зачем, да? Об'ясни, Василю.
Об'ясняю. Та я не знаю, це я болгарку десь відвозив. А тут нічого не забрав із защити. Чи я не віддав, <laughs> чи, чи він не забрав. Короче, осталась машина. Защита і круг.
Ну і цей вже ж манюнький. Смикнем. Все, тут вже нема, обнесли. Ходимо далі. Нож вещь.
Да.
А ось, дивіться, екземплярчики висять. Зараз зрізаємо. Це просто, народ, шок. Ого, чим це так вимазав. Ви подивіться на цю красоту.
Добре.
Гляньте. Свіжак, молодіж, вообще. Тіко-тіко. Давай, Васильок, ти не грибник, не, я тобі доручаю ответственне это. Зверху ріж, зверху.
Ага. А що зверху? Мені кажется, знизу лучше. А,
Зверху ти ж бачиш. Йома, оце вещь, оце воно. Диви, м'ясо, да? Клас.
а запах? А, вообще не передать. Ну, не правда.
Ти що ти що? На лежачий, бачите? І у нас вже пакет повнющий. Що тут, блін? Півчаса не пройшло. Оце вам і думай, да? Так що, може, хтось такий, як і я, грибник супер-пупер люксовий, будете знати, що на березах теж вішанки ростуть. Красота, диви. І це ж іменно, ну, ну свіжак. Та я помню, мор по морозу колись этот, собирали їх. Я ось як буду монтувати, повторяю фотки, скільки років назад ми їздили і на осиках собирали. Покажу вам, які були грони. Це просто бомба. Бомба. Так, то поганенькі. О, типу, он забита береза вся доверху. Тільки ж ми туди не достанемо нічого. Ось ми її пройшли, просто тупо пройшли.
А гриб є. І питається, це йдемо з Васильком філософствуємо. Ну як ти, де ти взялося? Ну ладно, там внизу там. Ха, кадр, дивіться який. <laughs> Клас. Десь там птичка, десь там щось. Ну де взяться грибниці? Ви подивіться. О, Васильок, ось вони, глянь! Неси все, йома, я думав, це оце, ось, дивіться. А це яка красота. Обалдеть! І он дивіться доверху, вся забита. Просто шок. Оце бомба оці. Ось ді ми їх зараз візьмемо. Воно видно, що прям ну тупо свіжак. Ті ж наверху то вже старі, а це ось ось свіжак, вони виросли за оце время. Ти що, ти що? Вещь. Зараз зрізаємо, покажу, які вони вийдуть. Ви подивіться на цю красоту. Оце ж з веточки, що я там показував. Це ось одна, а це ось друга.
Це вообще.
Диви, диви, м'ясо. Це ж тупо, представляєте? Та ну це вже все, картошку вечором уже за цього одної гриба жар. Просто бомба. Це ми, звісно, на тихі, на тиху охоту попали. Ну це іменно видно, що це от прям свіжачок, бо там попередні були, е, ну, скажімо так, старуваті вони. Е, в тому плані, що давно вони вже. А це ж ось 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 ось, тільки-тільки вилізли. Там, ну, по времени не знаю. Клас. Так, погнали далі на поиски.
Є ось ще такі.
Диви, все, пакет повно.
Якщо скучно, як скучно, можна таких поїсти.
А, одноразові?
Да. <laughs> Знаєш, як перевіряти, чи гриби съедобні, чи ні?
З'їв.
Ну, пої- по- поїв же ж вечором і завів будильник.
Ну.
Якщо почув будильник, значить съедобні. Якщо не почув, значить не съедобні.
Ну, логічно. <laughs> Так, ідемо далі. Оце ж ідете ви собі по лісу, да? Ну, по посадки, по лісу, неважно. Гриби дивитеся там наліво, направо. Може там якась тваринка побігла, прикольно, да? Потім бах. А що тут происходит? <laughs> Таке враження, як тут ще на монтаж у лісі. Чи в посадці. Це ж хтось заїхав, папуас викинув. І красота получилася, да? Ми вже той пакетик добили. Добили, йдемо далі. Є грибочки. Попадаються, проскакують, все красиво, все хорошо. Даже лавочка вон есть. Сейчас дойдем, покажу. Дров просто море. Опять он колеса. Дров просто море. Як старих поганих трюхлих, так і хороших. Які там он. Ну ось упала деревина, воно зараз суха та гілка. Бери, пиляй, красота. Так, що на цій березі? Пустота. Резина, столик. Ну, а біля столика, як завжди, правильно?
Що?
Сюди і не не тут було.
<laughs> Не знаю. Може, тут встречи происходять. Та їх, мабуть, хтось спеціально викинув, дай на і все.
Наверное, як ото блокпости, наверное.
Ось, бач, якісь росли папуаси. Но ми такі не беремо, ми не розуміємо, що це. Ми тільки те, що, що ми розуміємо. Так, тут нормальні берези, а туди он далі треба йти. Йдемо на спокійнячках, коли ось вони. І це старі, бачите? Це вже старі, вони вже не годяться.
А, це вже все.
Ну, он диви наверху ось.
Ну, все одно їх треба зрізати, да? Хай буде молоденьке росте.
Ти думаєш? Я не знаю, чи це правильно. Чи не. Та ну, мабуть, правильно. Ось, ось молодіж зрізаю сюди.
Ну, які фіга не це. Оце?
Оце, да, зверху то опять старі. І зараз я он удочкою достану. Мол... Ці молоденькі.
Це старі.
То старі, да. Клац, і Васильок приймає участь, хоча казав не грибник. А йому понравилося, каже, гриби так пахнуть, що вже їх їсти хочеться, да?
Да.
Во, зараз ми оці бомбанем. Вже майже, народ, доходимо, нам осталося чуть-чуть. Чуть-чуть, небагато ще, може метрів сто-двісті. І дивіться, красота, дивіться. Тільки-тільки ось лізуть, це свіжак, оце взагалі просто.
Ох ти, боже, божественно.
Не, молодіж, бачиш, манюнькі. Дивіться, лізуть, лізуть. Тобто це десь, я думаю, мабуть, через недільку, якби ми сюди навідалися, тут би були монстри такі, і дивіться наверх. І ми оці зараз всі достанемо. Ну, от ти, мабуть, ні. То да, да, ти, ти не достанемо. Воно дивишся в камеру, ось сюди достанемо сто відсотків. Диви, яке красиве. Оце, це молодіж.
Да.
Це свіжачок. Пахнуть. І що я вам скажу? Ідем, ідем. Клац. На березі кажу, дивися, висять. І ми тут вже були. Видно, на березі по білому пошморгано удочкою. Тобто на тих самих деревах, в основному, на яких і було. Тільки, може, там, знаєте, не до е, різали, що з грибниці далі пішло. Е, отакий момент. Це спостерігається. Три часа дня, ну а вже таке враження, як п'ять годин вечора. Такі реалії. Так, зараз забираємо там он гроночки оті красиві. Доходимо вже ж до кінця, щоб естафету, так скажемо, закончити. І підведемо ітог. Не перемикайтеся. Хух, вертаємось назад. Ви прикиньте, це Васильок каже, якби ми вийшли на трасу Київ-Харків, це один з пакетом, а другий з удочкою. <laughs> Щоб люди подумали. Як ти далі проказав?
Ну і дурки ж розпустили всі ж всіх, всіх лікарні. Подумали, що хворі побігли. Всіх больних.
Дурки ж порозпускали, подумали б люди, що побігли, <laughs> не всі вальти в колоді. Хух, пройшли вже метрів п'ятсот і ще метрів п'ятсот іти. У нас там ще по дорозі десь пакетики, тут ось є. Якщо ми, мабуть, отой висипемо, да, Васильок, і цей буде повний.
Да, я думаю, що
Оце величенький пакетик.
а це такий.
Це Б М В, ні, не Б М В.
Не Б М В, ні.
А що?
Щас ось дійдемо тоді до технічки і покажемо, що ми насобирали. Е, За скільки десь, ну, за це час, час, півтора часа, хай десь отак. Єсть. Грибочки є, так що можна їхати в ту посадку, де ми з батьком були. Теж гриби будуть. А ще ви поїхати, ну туди вже точно не доїдеш, хіба що на танки, там, де ми ті года, е, ото, що я поставляв фотографії, бачили? Е, Ото, звісно, грони. Це перший раз в житті я собирав вішанки, це мені товариш показав. І вони висять наверху, я розумію, що вони висять, але я їх не достану. Показав, то, звісно, кайфанули ми тоді. Такі вас. А я ж тобі показував фотки.
Да.
Просто. Грони такі, як голова. Та ну і тут такі пару штучку таких теж є гарних. Я показував, звісно, кайфанули чуть-чуть. Вроді по-своєму і заморилися, що це ж ходить отам по корчам всяких, всяких. Але в той же время і єсть. Так, щось я не бачу. Аж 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 воно, да? Щось блистить.
Дев'ят?
Ага.
Ага.
Коротше, ще йти да йти. А ти помниш, де кульок оставив?
Та десь на дорозі.
А, на дорозі, значить, десь ми його знайдемо.
Ну, на обочині.
Зараз секунда для вас, ми на місці. Подивитеся, що ми назбирали. Демонстрируй, Васильок, наші грибочки людям.
Є.
Будьте любезны, дивіться, яка красота. І он цілий пакет. Ну, якраз зараз совмістим буде.
Це
А ну, той великий доставай.
самий шикарний вообще.
Просто бомба. Та не їж хоч.
Та я не.
<laughs> А то ще коні двинеш.
Або лютий буде. Веселить будете по дорозі, да?
<laughs> Все, народ. Отличилися, скажем так. Результат есть. Заморені, промокші, ну нічого, зато по-своєму релакснули.
Щасливий, щасливий.
А?
Зато щасливий.
Да, є такий момент. Мряка, труба. Все, народ, на цьому завершую. Дякую за увагу. Всім пока.